15 у Києві час новин про найпомітніші події на цю мить. Далі до вашої уваги від команд «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Мене звати Юлія Сеник. Я вітаю вас. Російські окупанти просунулися на кілька кілометрів на Авдіївському напрямку через те, що знайшли слабкі місця в українській обороні. Про це у неділю заявили представники сухопутних військ ЗСУ. Поки сили оборони очікують прибуття військової допомоги від Штатів, загарбники можуть отримати значні тактичні переваги. Так, за даними порталу Deep State, ворог окупував Бердичів на Авдіївському напрямку. Окупанти просунулись у Кислівці, тривають бої в Красногорівці та Новокалиновому. Також рашисти контролюють 80% Очеретиного, повідомляють аналітики. В оперативно-стратегічному угрупованні військ «Хортиця» перед тим визнали, що ворог закріпився в частині населеного пункту. Росіяни стягнули в район Очеретиного 4 бригади для подальшого просування на цьому напрямку. Головна ціль ворога незмінна – захоплення Донецької області. Тож зараз ЗСУ важливо протриматись, наскільки це можливо. Про це в ефірі «Єдиних новин» зазначив військовий експерт Олександр Мусієнко. Якщо нашим захисникам доведеться відійти, то лише аби втримати боєздатність, адже ворог підступно виснажує українські війська, допоки не отримає у відповідь достатньої кількості снарядів. Олександр Мусієнко порівнює нинішню ситуацію з тією, що була навесні 22-го. Тоді, відійшовши з півночі, рашисти почали тиснути на Донбасі, захоплюючи Лисичанськ чи Сєвєродонецьк. Врешті, після Рамштайну Україна отримала зброю і наступ зупинила. Сили оборони змогли реалізувати успішні контрнаступальні операції.
Перше завдання і перше те, що, я думаю, вдасться, це зупинити просування російських військ. Допускаю, що вони ще можуть на окремих ділянках мати тактичні успіхи, десь вони ще просунуться, але загалом сильно ситуація не зміниться. Другий момент – це перебуваючи в активній обороні, де є можливість, якщо складаються такі умови, контратакувати і витісняти ворога з певних позицій.
Російські окупанти повністю знищили Благодатне на Миколаївщині, яке до Великої війни було заможним фермерським селом. Тепер тут цілковита руїна. Місцеві жителі не поспішають повертатися до зруйнованих обійсть, немає грошей і робочих рук для відбудови. Допомагають лише волонтери. Утім, є справді незламні люди, які попри усе їдуть додому, висаджують городину і вірять, що у селі знову завирує життя. Луїза Єрьоміна.
Тут все горіло. Диван, все, холодильники, все полки погоріло. Газ плити, балони порвались.
85-річний пан Петро веде нас до руїн свого будинку. Щоразу, коли приїжджає до рідного села Благодатного, він приходить до свого обійстя. Під цими завалами залишилося все його життя. Усе будував власноруч.
Це гараж був.
А тут літня кухня. Русский мир. Ну, мир по-русски вот это.
Відбудувати свою оселю чоловік не має надії. Втім, приїжджає сюди з Миколаєва, аби допомогти з відновленням будинку доньки. Люди тут усе роблять самі, інколи допомагають волонтери.
Обіцяють вам щось з відновленням?
Ніхто нічого.
Далі пан Петро веде нас своєю рідною вулицею. Усі будинки навколо розбиті й порожні.
300 сімей було. А зараз не стало нічого.
Колись заможне фермерське село Благодатне російські обстріли перетворили на руїни. Люди сюди повертатися не поспішають, бо повертатися їм просто нікуди.
Утім, є селяни, які, попри все, приїжджають до рідних домівок.
Це дитяча, це зала, там ще одна спальня, це коридор тут.
Пан Олександр торік у квітні повернувся з дружиною до рідного села. Показує нам повністю випалений фосфорними боєприпасами будинок. Тепер їм за житло літня кухня.
Ще надіялися, що з хазяйства щось знайдемо. Ну, ми, коротше, втратили все. Все, що було. Тут все наше, хай воно зруйноване, але воно наше.
Місцеві у своїх оселях досі знаходять залишки ворожих снарядів.
З горіща двері впали на той снаряд. І, ну, я там ходила по ньому, ще прибирала, а потім вже як підняла двері <laughs> і біжу до нього і кричу: Сашка, тут таке лежить, я по ньому ходила, як воно не зірвалося.
Нині з усіх комунікацій у селі є лише електрика. Втім, місцеві не втрачають надії, що колись до села повернеться життя. Люди відновлюють господарство, садять городину, а в залишках від ворожих снарядів вирощують квіти.
Розірвані снаряди, це із цього, РСЗВ, по-моєму.
То ви так його і лишили?
То я туди цвіточки посадила.
Луїза Єрьоміна, Даніїл Сліж, Факти ICTV, Єдині новини.
У свої 19 тендітна, але така мужня харків'янка Анастасія виконує бойові завдання на нулі, нищить ворога у складі 128-ї бригади ТРО Дніпра. 15 разів їй відмовляли в військкоматах. Врешті взяли на посаду діловода, але сидіти, склавши руки, дівчина не змогла і перевелася до підрозділу аеророзвідки. Про відважну дівчину, яка працює на рівні з кремезними чоловіками. Репортаж Христини Венголяскайте.
Жінка на війні – це хто?
Це мотиватор, дуже великий мотиватор. Вона <laughs> може і лад навести в колективі, <laughs> і змотивувати хлопців не здаватися. Це їхня підтримка.
Кожен бойовий вихід 19-річної Анастасії – це кілька діб на нулі. Під шаленими обстрілами артилерії та авіаційних бомб дівчина на рівні із кремезними чоловіками долає по кілька кілометрів до позицій.
Кілограмчиків до 30, а може й трошечки більше. На собі потрібно тягнути.
Тому що бронежилет дає свою вагу, автомат також само, і каска. Аптечка теж нелегенька.
А потім починає свою роботу вона в розрахунку операторів дронів, нищить ворога та коригує вогонь.
І просто хочеться винищувати цих клятих ворогів, які забрались на нашу землю, і берегти нашу країну.
Дівчина з родини військових тому каже, бажання служити в неї з дитинства. Щойно почалося повномасштабне російське вторгнення, одразу пішла до військкомату. Їй відмовляли через вік. Зрештою, прийняли на службу у 128-му бригаду ТРО Дніпра, спершу на посаду діловода. Згодом Анастасія перевелася до підрозділу аеророзвідки. Все, щоб бути максимально корисною на фронті. Анастасія у війську вже 5 місяців. Вона постійно розвиває навички, а паралельно вчиться у Харківському національному університеті внутрішніх справ. Іспити ж складає між бойовими виходами.
У нас є тести. І в вільний час ти можеш спокійно взяти, пройти ці тести, здати їх і отримати оцінку за це. Сложності виникають в тому, що потрібно практику проходити, а тут вони відпускають додому.
Триматися допомагає і спортивне минуле, загартована морально та фізично Анастасія завдяки важкій атлетиці. Тут, на Донецькому напрямку, про тренування не забуває.
Навіть просто взяти, порозминатися – це також дуже важливо.
Спортивне минуле згадуєш на фронті?
Так, звісно, спортивне минуле залишило також свій відбиток в моїй історії.
Анастасія зізнається, як і всі, вона теж боїться.
Дуже сильно буває страшно, особливо коли прилітає щось важке і йде дуже велика вібрація по бліндажу.
У команді її завдання насамперед зв'язок. У парі з Олександром працюють постійно, бо розуміють, захист від ребів надзвичайно важливий.
Реби нас дуже давлять. Чим ти будеш більше закритий, тим будеш сильніший. Це головне желізне правило, написане кров'ю.
Настя точно вірить у нашу перемогу і мріє після неї відкласти зброю та просто готувати.
Давай, прямо лети до нього.
А поки що всі зусилля зосереджує на боротьбі з російським агресором.
Потрібно працювати. І оця мотивація, що потрібно працювати заради перемоги, вона надихає.
Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти ICTV. Єдині новини.
Росія вже 180 разів обстрілювала українські теплові електростанції від початку Великої війни, підрахували в компанії ДТЕК. Останні чотири наймасованіші атаки припали на березень-квітень. Тільки за дві березневі хвилі ударів по енергосистемі прилетіло майже 250 дронів і ракет.
Учора уночі рашисти знову атакували 4 ТЕЦ в Івано-Франківській, Львівській, Дніпропетровській областях. 11 квітня повністю зруйнували Трипільську ТЕЦ на Київщині. У ДТЕК кажуть, багато обладнання рашисти знищили повторно, дещо відновили просто перед атаками і по ньому знову прилетіло. Зараз енергетики намагаються відновити уціліле. Власної генерації Україні не вистачає, тому вимушені імпортувати електроенергію з Польщі, Словаччини та Румунії. Тож енергетики просять українців світло заощаджувати, особливо у години пік з 7 до 10 ранку та з 18 до 22 вечора. У Харківській області сьогодні діють відключення для 200 тисяч абонентів, у Кривому Розі – для промисловців. На Львівщині відбулися уже треті спортивно-тактичні змагання «Кордон Рейс», 13 команд і понад 250 учасників. Головна подія – біг на 2 кілометри з понад 20 перешкодами. Уперше у цих змаганнях взяли участь ветерани Сил оборони України. Також випробували себе і цивільні. Усі гроші з реєстраційного збору спрямують на потреби бригад гвардії наступу. Як це було, бачила наша Мирослава Соколовська.
3, 2, 1, поїхали!
Прикордонники, поліцейські, нацгвардійці, рятувальники долають двокілометрову трасу з перешкодами через ліс та водойму. Кожен випробовує свої сили та навички.
Останнім спускається капітан, я нагадую.
Варто більше таких заходів. Це дуже гуртує. Ми не жалкуємо, що сюди приїхали, хоча тренер нас трошки обдурив. <laughs> Мали бігти 2 кілометри індивідуально, але це нічого, команда, це саме головне, в команді легше. Сам би я, мабуть, не справився.
Уперше на змаганнях ветерани та бійці з протезами. До забігу готується Юрій Козловський, колишній прикордонник, який у 16-му році втратив ногу. Захисник активно займається спортом, а нещодавно пробіг марафон у Токіо.
З того часу моя інвалідність фактично мотивувала мене зайнятися спортом. І по 8 роках після поранення я однозначно в кращій фізичній кондиції, ніж я був до поранення.
Поруч розминається прикордонник, оборонець Маріуполя Сергій Дубов. У боях чоловік втратив руку, пройшов полон.
Цей забіг я присвячую хлопцям, які досі в полоні. Досі я сам був в полоні. Сподіваюся, що наш світ, наше правительство, вони нас почують, вони нас побачать і будуть ще більше робити для того, щоб хлопців звільнили з полону.
Організатори кажуть, це змагання не про переможців чи переможених, а про командну роботу та підготовку.
Дуже круто, я тут вже другий раз. І я з впевненістю, з гордістю рада, що я пройшла ще раз. Бо це нелегкий шлях, але враження чудові, справді, я рекомендую вам пройти. У нас є круті хлопці, мужні, які нас завжди підтримують, підтягують десь силою, десь морально.
Також усі охочі мали змогу постріляти з джавеліна за допомогою VR-тренажерів, поспостерігати за роботою кінологів і скуштувати смачний бограч. Усі гроші від реєстраційного збору спрямують на потреби бригад гвардії наступу. Мирослава Соколовська, Тарас Олонець, Факти ICTV, Єдині новини.
Сьогодні вербна або пальмова неділя, вхід Ісуса Христа до Єрусалима, а люди прославляли його, тримаючи в руках пальмові гілки. Це одне із 12 найбільших християнських свят. І уже завтра почнеться суворий страсний піст, а за тиждень – Великдень. Головна православна служба сьогодні відбулася в Успенському соборі Києво-Печерської лаври. Дивіться репортаж Ольги Чайко.
Не я б'ю, верба б'є. Віднині за тиждень Великдень. Саме так вітаються сьогодні українські віряни ось тут, у Лаврі. Вербну неділю Православна церква України тут святкує вдруге. Торік службу проводили у трапезному храмі, нині в головному Успенському соборі, де раніше служила УПЦ Московського патріархату. Людей сьогодні відносно небагато, та це тимчасово, каже намісник Лаври.
Ми працюємо над тим, щоб лавру дійсно повернути в те русло, в якому вона повинна знаходитись. Це насамперед у духовному відношенні. Верхня лавра, вона звільнена від представників Московського патріархату. Тут, як чуємо, лунає українська мова.
Перед входом у людей перевіряють документи, заходи безпеки підвищені, аби не було провокації. Хтось прийшов із гілками пальми, адже згідно з Біблією люди зустрічали Ісуса в Єрусалимі саме ними. Та для України верба більш звична. Наталя привезла свій букет із Полтави і прикрасила його національними кольорами.
Я на всі свята постараюсь прикрашати жовто-блакитним або прапором, або стрічкою. Після початку, мабуть, повномасштабного воно ще більше дало, що це щось своє, щось рідне.
Зранку тут більше приїжджих, аніж киян, допомогли дістатися місцеві парафії ПЦУ. Альона та Інна із Немішаєва приїхали з дітьми. Хоча українська церква скасувала суворі вимоги щодо жіночого одягу, хустки усе ж з собою мають.
Взагалі-то обов'язково. Голова жінки повинна покрита бути хусткою.
Це залежить від віри, від серця, мені здається. Ми молодь, ми вже нові.
Да. Якщо вам зручно.
Нове покоління. Головне, да, зручно. А мені здається, що до Бога немає різниці, в чому ти приходиш.
У храмі людей значно більше. Літургія триває 2,5 години. Предстоятель ПЦУ митрополит Епіфаній розповідає біблійну історію і пояснює, Господь подолав гординю. Переможцем він заїхав до Єрусалиму на Віслюкові. Син Божий знав, далі на нього чекає битва зі злом, муки, страта та врешті воскресіння. І це дає нам велику надію у війну.
Ми віримо, що зло неодмінно буде подолане, кремлівська тиранія впаде безславно, як до неї падали безліч тиранів.
А правда переможе, і справедливий мир буде утверджений силою Христа Спасителя, Бога правди і миру.
Завтра починається Страсний тиждень і найсуворіший піст, а вже у неділю свято перемоги добра над злом – Воскресіння Христове. Ольга Чайко, Володимир Коваленко, Факти, ICTV, Єдині новини.
Такі новини на цю мить більше за 15 хвилин. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.